Дорогі українці, цей рік почався 24 лютого.
А зима, поки є там осіння така, та вона не забуває про дива, і потрапити встигли на карту, яку загадав же я, і нові ідеї з'явились у мене, які вдало та весело втілюю я у життя та у гру. Це чудово та дотепно мені проходить час. Думаю, й інших я розвеселяю. А ви учіться жити, обирайте шлях і впевнено крокуйте по стежині.
Соромно. Це був наш рік. Рік України. Рік українців.